Матча бергамот. Нове мило. Зваримо? Поїхали. Як завжди, відважуємо рослинні олії тверді і рідкі. Далі луг і дистильовану воду. І готуємо розчин лугу у воді. Забарвлювати мило будемо чаєм матча, куркумою та діоксидом титану. У розтоплені олії додаємо розчин лугу і починається процес омилення. Омилені олії розділяємо на три частини, кожна із яких матиме своє забарвлення. Одна частина забарвлена чаєм матча, другою куркумою, третя діоксидом титану, четверта частина без барвників. За такою технікою мило виготовляю вперше, тому дуже цікаво, яке буде мило на розрізі, коли застигне у формі. Ось такий красивий візерунок вдалося намалювати. Вам як подобається? Продовження у наступних відео.